Вітаємо на каналі Твоє вікно. Сьогодні показуємо проміжні та передкінцеві етапи виконання штукатурного укосу. Перед цим згадаємо послідовність дій при виконанні штукатурного укосу. Стандартно монтаж штукатурного відкосу передбачає наступні етапи. Підготовка віконного чи дверного отвору, яка зазвичай починається з проклеювання малярної стрічки по стику відкосу зі стіною кімнати. Укіс очищається від зайвих ненадійних елементів, дихаючий старий укіс буде збитим повністю, надійно зафіксований та частково зруйнований може бути перероблений. Далі укіс ґрунтується перед утепленням. Утеплення відкосу передбачає використання пінопласту або пінополістиролу, він же стиродур, товщина яких може коливатися від 20 мм до 50 мм в цьому люфті, що фіксується піноклеєм. Штукатурка відкосу починається з того, що майстер при відновленні всього полотна відкосу фіксує сітку та алюмінієві кутики. Якщо відновлюється лише частина, то ці елементи можуть не використовуватись, після чого наноситься підготовлена універсальна гіпсова штукатурка Ротбанд, в суміші якої додається монтажний клей Perflix, що забезпечить встановлення штукатурного відкосу на конструкції за один день та значно зменшує вартість відкосу. При потребі може бути нанесена фінішна шпаклівка. Завершує цей етап ґрунтування також. Фарбування штукатурного відкосу є наступним етапом, здійснюється водоемульсійною фарбою третього класу, що передбачає вологе прибирання. Для обробки зовнішнього відкосу використовується штукатурка на цементній основі. Виконання штукатурного укосу займає найбільше часу порівняно з іншими видами укосів. Тому майстрам важко відволікатися ще й на фільмування етапів монтажу. В даному випадку майстру вдалося зняти, як виглядають укоси до початку виконання роботи. Також майстер зробив фото проміжного етапу своєї роботи, коли утеплювач, сітки та алюмінієві кутики вже зафіксовані та вже частково заштукатурені. На останньому відео ви можете побачити виконаний відкос до фарбування. Відсутність додаткових елементів, таких як лиштви, це саме те, що подобається частині замовників, що обирають саме штукатурні укоси. Щоб порахувати вартість вашого укосу, пишіть або телефонуйте.